В експозиції Великого палацу Золочівського замку є дуже багато картин на міфологічну тематику та античну історію. Зокрема, в цьому залі у нас представлена робота польського митця вісімнадцятого століття Матеуша Токарського. Ця робота спочатку знаходилася в експозиції гетьманської столиці Національного історико-культурного заповідника в Батурині. Зараз вона прикрашає стіни Великого палацу. Це полотно має назву "Імператриця Октавія омліває під враженням віршів Енеїди про молодого Марцелла". На цьому полотні зображена історія, яку вперше згадує латинський письменник Макробій у своїй книзі "Сатурналії" у п'ятому столітті нашої ери. Це історія про те, як Вергілій прийшов до імператриці Октавії прочитати три книги зі своєї Енеїди – другу, четверту і шосту. І ось коли він доходить до того місця, де описано сина Октавії Марцелла, сама імператриця втрачає свідомість. Служниці намагаються привести її до тями, вони вже очікують, що Вергілія буде чекати покарання, але коли Октавія приходить до тями, вона в захваті від того, що написав Вергілій. Вона оплачує за кожну з книг по десять тисяч сестерціїв і вказує розповсюджувати її всюди. Ця історія викликала великий резонанс, і вона стала причиною для написання багатьох картин, зокрема, малювала картину на цей сюжет також і швейцарська, шведська художниця Ангеліка Кауфман. Ось, і сам Матеуш Токарський виявив глибоку майстерність, малюючи цю роботу. Бачимо, що вона вирізняється яскравістю. Тут видна глибока перспектива і дуже гарно передано щирі почуття. Сам брат Октавії, коли їй стає погано, зривається зі трону, щоб допомогти сестрі, служниці, підтримуючи голову Октавії. Злосно дивляться на Вергілія, але тим самим виявляють допомогу своїй господині. Лише позаду видніється у вікні Капітолій і храм Юпітера Громовержця. Бачимо, що пастельні кольори створюють м'яку гаму, і сам художник не раз звертається до сюжетів з Енеїди. Він дуже широко відомий в українському, польському мистецтві, народився в тисяча сімсот сорок сьомому році на Люблінській землі, був стипендіатом польського короля Станіслава Августа Понятовського і одного разу навіть отримав з його рук особисту винагороду – перстень з власної руки за одну із копій художника Герарда Доу.
Його роботи знаходяться в музеях Кракова, Варшави, в приватних збірках. Картина "Імператриця Октавія умліває під враженням віршів Енеїди" знаходиться в експозиції Великого палацу Золочівського замку, і тисячі туристів можуть кожного дня милуватися цією роботою в експозиції палацу.